Без проблем. Естественно.
Вибачайте, ковдру не знайшла. Але в мене є дещо міцніше. Зараз ми йому гірчичне обгортання організуємо.
Що завгодно, тільки не це. Ви б мені ще банки запропонували. Знаєте, яка в мене там кожа ніжна.
Слухай, Сашко, ти замість того, щоб скиглити, сказав би краще, як тебе лікувати, а?
Ну, мене якось бабця лікувала. Тою, як її, ну.
Молитвою!
Та ні, кварцевою лампою. Але де ж ти в нашому селі її знайдеш, а?
У нас в чулані. Вчора Юрчик туди ліз за банку, вона йому на голову впала. Так що рахуйте, пане участковий, що ви вже здорові. А ми з Вірою чу-чу їдемо в Полтаву. Я зараз.
Давай, швидесенько. Іди сюди, давай.
Куме, а це точно страус? Бо мені щось як-то стрьомно.
Да страус, стопудово.
Да?
Да, во. У нього даже паспорт є. А, бач, англійською написано.
Да.
Загранпаспорт.
А переклад є?
Ну вон страус намальований.
Ну да.
До речі, куме,